Скарбниця унікальних рослин. Кременецький ботанічний сад славиться своєю рідкісною колекцією пряноароматичних, лікарських, кормових, квітково-декоративних рослин. Це місце природного багатства флори з'явилося понад 2 століття тому. Кременецький ботанічний сад є одним із найстаріших та найбільших ботанічних садів України.
В колекціях зростає і в природній флорі приблизно понад 2000 видів рослин. В колекціях у нас зростають і червонокнижні рослини, це 75 видів рослин, і близько 150 видів – це різного охоронного статусу.
Серед них лілія лісова, підсніжник білосніжний, кадило сарматське тощо. Площа мальовничого ботанічного саду становить 200 гектарів. У кожному його куточку свої особливі аромати та неповторні композиції. Кажуть, для відвідувачів ботанічний сад – це ніби живий підручник корисних відкриттів.
Експозиції ароматних рослин, ефіроолійних рослин, експозиції квітниково-декоративних рослин, дендрофлори, сад магнолій радує наших відвідувачів кожної весни. 11 видів магнолій зростає, різного кольору квіти, там від білого до рожевого, темно-рожевого.
Ботанічний сад особливий у кожну пору року по-різному.
Восени, коли покривається листя різними барвами, і ти спостерігаєш оцей такий феєрверк фарбів, дуже красиво, і жовті, оранжеві, зелені поєднуються між собою. Ну а весною це коли, знаєте, після зими все розквітає, ось, то воно справляє, звичайно, таке враження, коли було там сіро, тускло, а потім все розквітло.
Тож не треба далеко їхати за враженнями, адже краса є навколо нас. Ботанічний сад відчинений з 8 до 20 години. Більше про історію унікальної місцевості можна дізнатися на сайті Кременецького ботанічного саду.